Привіт! Не секрет, що ай ді чотири б'є всі рекорди по продажам та кількості електромобілів в Україні. А сьогодні я вам покажу ай ді unyx, у якої також є можливості бути першим. Я вам розповім, чому. Декілька років назад, щойно айдішки з'явилися в Україні, я вам розповідала і про четвірки, і про шестірки, а також про заводи, які є в Китаї, кооперації, де вони виробляються. Пам'ятаєте, був Файл, Сайк плюс Volkswagen, були Cross та X. Але unyx – це взагалі інша історія, тому що це новостворений завод, також, звичайно, у Шанхаї, в провінції Аньхої, і він працює в кооперації з Джаком. Але відмінність від того, що тут Volkswagen має аж сімдесят п'ять відсотків, ну а Джак, відповідно, двадцять п'ять відсотків. Тому знову питання на засипку – це машина китайська чи європейська? Але якщо вона вам нагадує не ай ді чотири, а Cupra Tavascan, ви не помилитесь, тому що ця модель також виготовляється на цьому заводі. Чому unyx може випередити ай ді чотири? При однакових габаритах вона має більшу батарею, більше технологічних особливостей, запасу ходу і, головне, значно меншу ціну. Існує три версії автомобіля. Pro – це база з вашим комфортом та безпекою водіння. Ультра – тут же екошкіра замість тканини, є проекційні дисплеї, підігрів сидіння та камери триста шістдесят. Макс – топова версія, тому що вона повнопривідна, має адаптивну підвіску і дуже преміальну аудіосистему. У них на трьох однакова ємність батарей, а саме вісімдесят два і чотири кіловат годин. Також хімія батарейки ен ем сі вісімсот одинадцять і максимальна швидкість всього сто шістдесят кілометрів на годину. Все інше різне, і сьогодні я вам покажу, звичайно, топову версію Max. Два електродвигуни і повний привід. двісті п'ятдесят кіловат та триста сорок кінських сил. чотириста сімдесят два крутний момент. п'ять і шість до сотні. Максимальна швидкість сто шістдесят кілометрів на годину. п'ятсот шістдесят п'ять кілометрів. Матричні двадцять один, двадцять. Швидка зарядка. Чень-жань-мань-бань. Золото. Дорого, багато. Всередині автомобіль, не дивлячись на те, що на сьогодні максимальна комплектація, він дійсно зроблений, скажімо, з посередніх матеріалів, але цьому і, відповідна, його ціна. А вигляд самої дверної карти, якщо ви дуже уважні, вона нагадує Volvo і екс тридцять. Навіть з оціма дірочками, зірочками. Вони також зекономили і регулювання, е, опускання та підіймання стекол Тут лише є дві чарівні кніпочки. Не глибокий у нас тут підлокітник. Кажу, не глибокий, і рука втонула. <laughs> Глибокий підлокітник. Все як у нас положена кава. Дивіться, класний момент. Є підзарядка для телефона, звичайно, без е, дротова. Телефон зараз заряджається, але тут є ось така ніша, де ви можете під'єднати свої Type-C і ось через ось цю маленьку таку дірочку, щоб вам було зручно дістати свої шнурки. Як на мене, це просто геніально. Чому цього ніхто не придумав раніше, я не знаю. Якщо ви ніколи не бачили дівчину, яка складається з двох частин, то зараз ви побачили. Є голосовий помічник, якщо вам не подобається цей аватар, ви можете його замінити на інший. Е, проблема, звісно, що це китайська мова, бачите, вона рухається, вона якось такі емоції видає. Тобто, взагалі, це вже філософія автомобіля, що ви з ним спілкуєтесь, тому що, дивлячись на неї, дійсно хочеться порозмовляти. З недоліків тут двохзонний клімат-контроль і дуже погана камера заднього виду і взагалі триста шістдесят. Ось так виглядає камера, і якщо е, придивитися, то вона нібито досі піксельна. І коли я під'їжджала заднім ходом, габарити, які тут і в дзеркалах, вони різняться. Так, давайте подивимося, що ми можемо зробити на екрані. Я тикаю просто так і нічого не відбувається. Дивіться, це а, такий мій факапчик. Треба було підготуватися і вивчити декілька китайських ієрогліфів для того, щоб вам показати, що і як тут працює. Але це автомобіль дві тисячі двадцять четвертого року. Я нагадаю, що тут а, хімія батарейки ен ем сі, а от модельний ряд, тобто та ж сама модель, той ж самий автомобіль, але дві тисячі двадцять п'ятого він вже буде з ел еф пі батарейкою і, можливо, всі ці недоліки вони усунуть, тому що це буде абсолютно новий автомобіль. Тут є навіть ось така клійоночка. І я перша, хто натисне цю кніпочку. Але він не відкривається. Амбієнтна підсвітка. Ну, ось тут можете обирати будь-який колір на будь-які сектора автомобіля. Налаштування автомобіля, автопарковка, асистенти, а, аватар. О, до речі, супервумен.
Ось так виглядає ваш аватар в unyx Max. п'ятнадцять градусів, п'ятнадцять дюймів, мультимедійне, екошкіра з підігрівом, але з механічною регульовкою. Налаштування, стрічка, пам'ять сидінь, екошкіра, логотип моделі. Карман, карман, харман. Тобі не здається, що це виглядає як відкрита дверця в холодильнику? Хм. Сидіти позаду норм, але без якогось преміум комфорту, тому що ось тут нібито як замало місця. Позаду мене багажник на п'ятсот тридцять п'ять літрів, а якщо його скласти отак зі мною, то буде п'ятсот тридцять шість. Ну, а насправді тисяча чотириста літрів. Я розповіла вам, що існують основні три комплектації, але є ще передпрошка, це Pure Plus. І її ціна починається від двадцяти двох тисяч чотириста п'ятдесяти доларів. Pro – це двадцять чотири вісімсот п'ятдесят, Ультра двадцять сім триста і ось ця топова версія Max, вона тридцять тисяч двісті п'ятдесят доларів. Але у мене для вас сумна новина, тому що скоро ці ціни вони будуть підійматися точно так же, як і на ай ді чотири. Якщо ви вирішили купити цей електромобіль або будь-який інший Volkswagen, поспішайте робити це саме зараз, тому що потім буде значно дорожче. У мене для вас гарна новина. Вже тринадцятого-п'ятнадцятого травня у Києві в ем ве це у третьому павільйоні відбудеться щорічна виставка комерційного та спеціального транспорту «Комавтотранс», а також післяпродажного обслуговування машин «Автотехсервіс». Це місце, де вам розкажуть, де купити, як купити і як обслуговувати ваш електромобіль. Звісно, буде представлена виставка електрокарів, і ви побачите нові моделі від Mercedes, Maxus, зікр та луаз. Але родзинкою буде те, що саме в перший день, тринадцятого травня о тринадцятій нуль нуль, ви побачите гарну подію для українського електроринку. А саме компанія ес ка ем один буде показувати та представляти перше офіційне представництво зікр в Україні. І це змога побачити вживу зікр нуль нуль один, зікр Ікс, зікр сім ікс, зікр нуль нуль дев'ять та зікр Мікс. А для того, щоб потрапити на виставку безкоштовно, треба ось тут зареєструватися із промокодом ем ка двадцять п'ять. І це дає змогу не лише відвідати ці дві виставки, а саме Акватерм Київ та Інтертул, які будуть в павільйонах поруч. Тож, скоріше реєструйтесь, приходьте і зустрінемось на виставці.